Тривожно у Краснодарському краї Росії Сили оборони України завдали удару дронами по тяговій підстанції Каневська у станиці Стародерев'янковській. Які деталі відомі, вибухи лунали у тимчасово окупованому українському Криму. Всі подробиці далі у відео. Ви дивитесь канал «Сейчас», підпишіться, розповім про все по черзі. Неспокійно у тилу окупантів. У ніч на двадцять друге вересня жителі російського Єйська, Слов'янська на Кубані та сусідніх населених пунктів скаржились на серію вибухів і проліт безпілотників. Про це писала, зокрема, російська «Астра». Росіяни чули роботу їхньої Пе Ве О і більше десятка розривів. Отож, схоже, що криворука протиповітряна оборона противника спрацювала як завжди. У Слов'янську на Кубані уламки впали на територію трьох приватних будинків, пошкоджено фасади, дахи та вікна, а в промисловій зоні зайнялася трава. Постраждалих немає. Про таке писав регіональний оперштаб. Та на цьому не все. Згадана «Астра» публікує фото, на якому видно, що в житловий будинок потрапив розгінний блок від російської ракети. Все це у тому ж Слов'янську на Кубані. Телеграм-канал припускає, що мова про блок від ракети комплексу «Панцир С один». Але все ж, що ж насправді було ціллю атаки? Нею стала тягова підстанція Каневська у станиці Стародерев'янковській Краснодарського краю. Про ураження об'єкта повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Краснодарський край. Уражено тягову підстанцію Каневська у станиці Стародерев'янковській. Слов'янськ на Кубані є влучання в промислову зону. Російське Пе Пе О засипало уламками приватні будинки. Офіційний Слов'янськ на Кубані все збив, а пожежу списує на горіння трави. Результати потребують уточнення. Телеграм-канал «Ексіл» Нова Плюс уточнює. Сили оборони України ударними дронами уразили тягову підстанцію Каневська. Зафіксовано щонайменше п'ять влучань. Тим часом на атаку скаржаться у БЄЛГОРОДІ. Місцевий губернатор видав, нібито дрон здетонував біля будівлі міської адміністрації. За його словами, начебто поранені двоє людей. Водночас один із місцевих пабліків заявив, буцімто мерію міста атакував ще один дрон. Та рухаємось далі. Гучно було в тимчасово окупованому українському Криму. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов заявив про атаку дронів на санаторій «Форос» двадцять першого вересня ввечері. Гауляйтер видав, нібито постраждали шістнадцять осіб, а ще троє загинули. Заявляє про пошкодження кількох об'єктів на території санаторію, а також будівлі школи у селищі. Уламки збитого дрона викликали займання сухої трави в районі Ялти. Однак тут важливо зауважити. Моніторинговий канал «Кримський вітер» з посиланням на джерело пише, що влучання по санаторію «Форос» сталося близько о пів на восьму і у санаторії перебували дуже важливі гості. Водночас на сайті санаторію зазначалось, що в цей день ресторан «Форос Холл» був зачинений на спецобслуговування. Натомість, за даними Кримток Реалії, саме між Форосом і Ялтою розташовані чотири державні дачі. Сюди ще із радянських часів навідується політична еліта. Ба більше, одне із РосЗМІ заявляло, що російський диктатор Путін зайняв відразу дві державні дачі – шосту і восьму. Крім того, «Кримський вітер» пише, цитую, Через дорогу від школи знаходиться пансіонат імені Терлецького, кінцевим власником якого є російський Внешторгбанк. За даними нашого джерела, в санаторії окопалася Еф Ес Бе і там бувають високі чини. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Хлопці Буданова зробили ще одну дуже класну штуку. Я вам вчора вже розповідав про те, що відбулося. А сьогодні вперше в історії. Сьогодні історичний день, я вам хочу сказати, тому що примари, наші гурівці, в Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення і ведення боротьби з підводними човнами. Разом з двома ворожими літаками Б дванадцять під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі вісім. Я нагадую, що тільки вчора я вам розповідав в цьому блоці оперативна інформація, як примари з ГУРу вчора знищили три, ну або принаймні пошкодили, вразили три російські е, бойові авіаційні одиниці. Мова йде про гелікоптери Мі вісім. Пошкодили, знищили три вертольоти Мі вісім. Окрім цього, вони ще знищили там дорогезну РЛС-ку, Небо-У вона називається. Сьогодні вперше в історії, підкреслюю, примари е- в Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Тому це... От дивіться, в чому різниця. Ми б'ємо по ворожим законним військовим об'єктам, які несуть для нас загрозу і небезпеку. Росія б'є по мирним мешканцям, по будинках, по автівках, по парковках, да? По Т Р Ц. От і вся різниця. От і вся різниця. От і все, що потрібно розуміти. Далі, друзі, я хотів би вам повідомити про те, з чим пов'язаний наш заголовок сьогодні, тому що дійсно ми вчора вразили, ну, якщо так можна сказати, дачу Путіна чи резиденцію Путіна в Криму. Ми вчора вразили Форос. Давайте почнемо з а, чого? З ось цієї світлини. Я зніму тікер, щоб вам краще було видно. Подивіться. Уважаемые гости, двадцать первого сентября ресторан «Форос Холл» закрыт на спецобслуживание с девяти, с десяти до часу ночи, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Значить, повідомляється між тим, що російські воєнкори першими почали писати про приліт по ось цій дачі Ф С Б в Криму. Там дуже часто відпочивав Путін. Треба сказати, що це містечко, там, значить, знаходяться резиденції, там знаходяться дачі, там оселилися ФСБшники, і там реально е, є дві путінські дачі, які він часто використовував.
Е, одразу скажу, Путіна ми там, на жаль, не знищили, але, можливо, хтось з жирних шишок там був, це однозначно. Зараз ви самі все зрозумієте. І от почали з'являтися такі повідомлення про Форос. Далі почали писати в мережі, що є загиблі і постраждалі в результаті атаки українських безпілотників по об'єктам території ось цього санаторія Форос в анексованому Криму. Це, друзі, елітний санаторій, це знаменита дача для чиновників першого класу, я повторюю. А, значить, там ціль, я думаю, принаймні, що обирали правильно з усіх, да? Зроз-, значить, повідомляється про те, що а, через падіння уламків збитого безпілотника відбулося загоряння сухої трави там в районі міста Ялта, а, але ми самі розуміємо, що це може бути за <laughs> що це може бути за загоряння трави. Я хочу сказати, що вже станом на зараз відомо, що число загиблих після удару по санаторію Форос в Криму виросло до трьох. Імена не називають, можливо, це ФСБшники, яких там забаранили. А, постраждали шістнадцять людей. Про це безпосередньо в тимчасово окупованому півострові заявляють. І за даними місцевих пабліків, в цьому санаторії могла відбуватися приватна вечірка ФСБшників, щоб ви розуміли. Ось так от. А росіяни зараз пишуть іншу історію. Вони розповідають нам про те, що е, школа, сусідня школа була знищена. Росіяни пушать цю історію. Ось, до речі, як Крим, ніч вчора, і це отак от все палає. Там, значить, Форос палає. Значить, що роблять росіяни? Вони, звичайно, включають свою пропаганду і починають усім розповідати про те, що неонацистський, бандеровський режим уничтожив школу. Приходить туди кореспондентка, значить, вона з місцевого там Харченка є, у них там така постійна перед камерами тусується. І от вона приходить туди і показує, ось, до речі, світлини. І показує, це ж пропагандисти туди приїхали, відзняли це все, сказали, вот школа, вот актовий зал, вот хохлы, неонацисты, бандеровцы, все це уничтожили і так далі. Але правда полягає у тому, шановні мої друзі, що, значить, пабліки, зет-пабліки акцентують увагу на пошкодженій школі. Вони видають чергові перли щодо ось цих <laughs> безпілотників наших, які через цю школу пролетіли. Але через дорогу від цієї школи знаходиться пансіонат імені Тарлецького. Знаєте, хто є кінцевим власником цього пансіонату? Російський Внешторгбанк, В Т Б так званий. В, власником пансіонату являється офшорна компанія Vergas Properties. Вона зареєстрована на Британських Віргінських островах. З дві тисячі п'ятнадцятого року Vergas на сто відсотків володіє компанією East Investment, яка, своєю чергою, являється ким? Правильно, власником цього пансіонату. І от, за даними джерел, в санаторії окопались ФСБшники, і там бу-, бувають високі чини.
Деякі пабліки вчора писали, що прилітало по пансіонату імені Терлецького, але потрібно підтвердження. Тому ми чекаємо. Я дуже хочу вірити в те, що нам вдалося цією атакою забаранити, забаранити ФСБшників. Тому що, ну, по-перше, вони там часто бувають, і, по-друге, вони там, як я вже сказав, окопалися. Тому будемо чекати на, на що? Ну, будемо чекати на цю, на підтвердження цієї інформації. А, значить, ем, Между Форосом и Ялтой расположились четыре государственные дачи. С советских времен сюда приезжает политическая элита. Российское издание «Проект» проводило расследование и выяснило, что Владимир Путин занял сразу две государственные дачи, шестую и восьмую. Просто це, щоб було зрозуміло, куди ми вчора поцілили, куди прилетіли. Що писали російські пропагандистські агентства? РИА Новости. Киевский режим двадцать первого сентября совершил преднамеренную террористическую атаку по гражданским объектам в Крыму. ВСУ нанесли удар в курортной зоне, где нет военных объектов, с применением БПЛА, снаряженных фугасными боезарядами, сообщила Минобороны России. В результате атаки два человека погибло, ну, вже зараз ми знаємо, що три забаранили, два человека погибло, пятнадцать получили ранения, вже шістнадцять отримало поранення ра- разной степени тяжести. Значить, де і все, напевно. От це, це, це те, що повідомляє. Ну і відправили туди цих, значить, своїх пропагандонів, щоб вони знімали відоси. Значить, що я хочу сказати з приводу цієї всієї історії. Перше, якщо ми, якщо прилетіло в цей Форос, якщо прилетіло в по дачі Путіна, по вечірці там, де були ФСБшники, по чому б там не прилетіло, там де все те, що пов'язано з ем, людьми, ну, з істотами у російській владі, які ухвалюють рішення по цій війні, силовики і так далі. Це просто цукерка. Далі ви можете там, значить, писати мені в коментарях все, що завгодно, закидати мене камінням і так далі. Я п'ять хвилин тому читав повідомлення про те, що прилетіло в Запоріжжя і вбило трьох людей. Що російські виродки скинули п'ять кабів, знищили там, вибачте, половину міста. Велика кількість людей постраждала, зараз знаходиться в лікарнях. Після цього я читав про те, що в Сумах робиться, коли кожного дня вони кошмарять ці виродки російські, наші цивільні об'єкти, коли вони кошмарять багатоповерхівки, коли вони вбивають людей. Далі я читав про Київщину. От чотири райони, які сьогодні постраждали від російських атак. Там не було жодного військового об'єкту. Далі було Дніпро і Херсон, мій рідний Миколаїв. Тому коли російські тварі розповідають нам тут, що ми попали в школу, неонацисти і бандеровці, мені плювати хотілося б, чесно кажучи, куди ми туди попали. От реально вам кажу, ви можете погоджуватися зі мною, можете не погоджуватися зі мною. Ми, коли будемо дотримуватися цих типа правил війни, ми коли будемо звертати увагу на те, що європейці нас засудять, і американці скажуть, ай-яй-яй, як погано, ми не дамо зброю і так далі. Я розумію, що ми залежні. Я розумію, що ми не такі, як ці тварі. Да? Ми не б'ємо по цивільному населенню. Але якщо навіть прилітає, і вони стають жертвами цілі Тому що знаходиться там, я не знаю, біля цього санаторію проводили там вечірку. Да? Ну, так не треба. Ви ж знаєте, що у нас війна йде. Що ж, ви ж знаєте, що ви на тимчасово окупованій території. Ви маєте бути обачними і обережними. Не проводьте вечірку. Якщо прилетіло і знищило їх, людей навіть, які там не в погонах, та мені плювати абсолютно хотілося. Чому вони знищують наших людей, а ми не можемо собі дозволити що? Ми б'ємо по військовим законним цілям, і туди прилітає. Все інше – це похідне. Якщо хтось був поруч, так не ходіть поруч з військовими об'єктами. Якщо хтось був поруч, так не ходіть поруч з вечірками, там, де ФСБшники відпочивають, з дачами Путінами. Це все військові об'єкти. Ви від цього постраждаєте. Я вже не кажу про те, що мені плювати, постраждаєте ви чи ні. От відверто вам скажу. Ви обрали, це я звертаюсь до тих, хто обрав окупацію і обрав присягнути російському режиму, замість того, щоб там бути з нашої країни або принаймні засудити цю війну, якщо він росіянин. Ви самі це обрали, все. Питання вирішено. Значить, ви також є законними цілями. Тому ці всі казачки, знаєте, по, по школі попали, неонацисти, бандерівці, пошли ви нахер. Попали і попали по школі. Я тільки люто плюсую, куди ми там не попали. От і все. У нас триває війна, ви нас знищуєте, а ми що, будемо дивитися, кліпати оченятами чи що? І розповідати вам про те, що ой, ми дотримуємось правил війни. Е, на жаль, дотримуємось, в моєму розумінні, на жаль, дотримуємось. Я би лупив по всьому, що тільки можна було, скажу вам чесно. І можете мене камінням закидати в коментарі, в коментарях скільки завгодно. Але те, з чим ми кожного дня зіштовхуємось, коли розповідаємо про те, як страждає наше населення, мирне населення, ну я не розумію, чому росіяни не можуть так само страждати. І не повинні так само страждати. От і все. Тому це був Форос, Крим. Розбили і розбомбили. Сподіваюсь, забаранили багато, багато істот. Принаймні, хочеться в це вірити. Я пальці схрестив, от реально. І, і чекаємо. Да? Далі Краснодарський край Російської Федерації. Дивимось на це відео. Ось такі от, друзі, прильотики у нас відбуваються. А оце ще одне, подивіться. Not bad, not bad. Отже, що хочу сказати, що дрони вразили тягову підстанцію Каневська в Краснодарському краї Російської Федерації. Це сьогодні вночі буквально відбулось. Значить, зафіксовано не менше п'яти ударів по об'єкту. Також повідомляється про вибухи в районах ен пе зе в Славянську на Кубані Краснодарського краю і Ярославлі.
Значить, тягова підстанція Каневська, вона забезпечує електроживлення залізної дороги, вона, значить, перерозподіляє, значить, напругу для живлення локомотивів, об'єкт підтримує рух пасажирських і вантажних потягів і входить в інфраструктуру ер же де, тобто російські вот эти железні дороги і так далі. Все, ми її вразили, бувайте. Пока, покеда, Краснодарський край, приветики. Е, тепер, навіщо це робиться? Давайте от без, без емоцій пояснимо. Це робиться для логістики, для того, аби вибити російську логістику. Не їздять потяги, не перевозять танки, боєприпаси, паливо і так далі. Не перевозять вони танки, боєприпаси і паливо, це не потрапляє на фронт. Не потрапляє на фронт, у росіян проблеми. У росіян проблеми, у нас все супер. От логіка дуже проста. Тому наші хлопці з Сил оборони вибивають логістику і роблять це просто філігранно. Тому респект Силам оборони України і респект нашим українським захисникам.